Доброго дня, друзі, колеги, вітаю на своєму каналі. Об'їжджаю кукурудзу і дивимося, що у нас тут воно є. Бо на одному були.
Ні, ушкоджень нема.
Показує, що є, да? І гусінь печену була. Ще десь повиламуємо, подивимося.
Ну, от при масі взагалі не, не видно, щоб воно було. Давай ще за це подивимось. Ні, нема. Нема, нема, його зразу видно.
Єсть. Ось тільки зарождається, диви. Дай я увеличу. Єсть.
А, есть.
Дивіться. А ну, другі вибирай. Он на кожному, мабуть, буде. Воно просто розхиляй. Там і там не ось я теж бачу вже. Ось сидить. На кожному качані.
Угу.
То есть з кукурудзою печалька сидить. Він буде рости. Ми там теж, мабуть, не побачили. Тут можеш не держати, тут нема ніде. А ну давай рядом. Ось ушкодження десь.
Угу.
Камеру поки нема, да?
Угу.
Поки немає. Хоч далі глянути.
Та давай ще один подивимось.
Короче, зараз об'їжджаємо, дивимося. Дуже не надо.
Ні, нема.
Хоча понакакувано дивись. Мені кажуть. Оце, мабуть. Воно не бачу. Да. Черв'як.
Ні, ні, це... Ні, нема, нема.
Нема? Та черв'як.
А, черв'як, да.
Що ти мені? Черв'як. Тобто він у кожному. Просто десь він вже вилупився. А деяких не вилупився. Біда. Біда. Приїхала на демку дивитися, а це що, що, що скажеш про людей? Капець, приїхали, висипали. Вообще бекота. Так, демка. Що тут по демки? Йдемо, дивимося. Та далеко, мабуть, не заходимося.
Є вже личинка, я бачу.
Ні.
Відкривай.
Це звіник.
Ні. Ладно. Це чисто, да?
Угу. Ні, тут немає.
Пішли далі.
Не буду розгортати, немає.
Нема, да?
А ну, пошкоджень. Та ні, немає. Ну, давай зараз один виломаємо повністю.
Пішли, може, на другий цей е, гібрид.
Та він тут хорошо.
А? Пішло. Оба, все, гляну. Це у нас Сінгента була. Десь, десь, десь.
Ось він,
Ага.
тут другий.
Не знаю. Другий.
Да. А тут вже є ось, диви.
Угу. Бачите. І що це?
Ой.
А ну давай. Давай тут. А ну додивляємось. Може, десь зняли. Давай рядом. Отут. Тут есть.
Есть все вже.
Да, тут есть.
Есть і хороший. Де він дівся?
Поточив.
Поточив, мабуть.
Капець. А ну, а цей рядом.
Так, ну.
Між ними. Тут там.
Цьому немає. Тут є.
Угу. Капець.
А, поліз туди, де? Ось, де який вже.
О, здоровий.
Йоп.
Чуєш, а на Сінгенті. То Сінгента була. Біо. Чи може вегетація там ще тільки. Це у нас двісті п'ятдесят F А, а там двісті дев'яносто було.
Угу. Скажем так, не на всіх. Ну, оце вже є, отут диви. Зразу.
Та видно, та багато. Ну через один як стабільно.
Угу. І ось свої.
Все підряд, та все.
Ось маленький.
Не дуже він і маленький. Це жесть. Стоп Сінгенту подивимося, блін. Ми зайшли. Ну тут може тільки качан викидає, бач, вона менша.
Тут фау більше ж.
Ну да. Ще нема.
Тут немає.
Та не крути. Воно тільки викидає.
Угу. Тут ще немає.
Буде, буде. Будемо наблюдати, подивимось. Що вам сказати.
Так, що по сої? Ну, дощів у нас немає, земля потріскалась. Капець. Соя невелика. Сіялася дев'ятого, мабуть, травня, восьмого-дев'ятого травня. Уже листочки підгорають. Дивіться, сохне, крутиться. Так що великих урожаїв не чекаємо. Хотілося півтори тони. Ну, бачучи на всі наші поля.
Хотілося три, хоч півтори дало, блядь.
То я вже на півтори, Сані, бачу по цьому, що тут півтори, мабуть, не буде.
Так що, подивися, яка соя.
<laughs> Та, звісно. Да, диви, диви, тут горить взагалі. Вона і ця не дозріє.
Да, покажи, скільки бобиків.
Землю покажу, диви. Вона сохне.
Ну, по чотири, по три, по три, але ж його мало.
Та не хочу показувати, нема чим тут гордиться.
Ну, що маємо, то маємо.
Да. Так що, якщо півтори, то які тут півтори по тоні, мабуть, соберемо все і можна і під навіс не строїть. З усього все в один влізе. Просто пару бегів взять.
Мікс зробимо. Соняшник, соя і кукурудза.
Да, сміх і гріх. Там черв'як. Тут черв'яка, давай подивимося, може і тут черв'як.
Треба знайти. Просто ушкоджено.
Та розлущуй.
Ні, ні, тут не буде.
Ми на соняшник, чи кажу соняшник, ще на соняшник не їздили, зараз доберемося до соняшника. Ну, нема. Будемо надіятися, що і не буде. Так, погнали. Що у нас там далі? Кукурудза, потім ще соняшник. Сюди поверну. Де? О, де? Вже зайці як коні бігають. Диви. Такий от кормлений.
Він не боїться.
Так. Це у нас ка ве ес.
О, тут уже.
О, диви. Варить можна. Так. Поки не бачимо.
Я сломаю повністю. Розберемо на запчасті.
Гарно пахне, аж зварить хочеться.
Ти не нема.
Може далі зайдемо? Пішли далі ще.
А кукурузка, замітьте, яка чистенька.
Ага, зараз було, то було. Кукуруза справа і зліва там.
Угу.
І тут вже ти бачиш, воно не молочко, ну таке. Вірні, молочко сформіроване вже. І на цьому немає.
Дивіться, вийшов з кукурудзи. І ось він. То і значить, десь він сидить на самих качанах. Ну, поки тут лучша ситуація. Так, це у нас Сингента Амбадор двісті тридцять Ф, вон пошкодження знайшли. І сюрприз. Есть. Да.
Десь пішов, да.
І сюрприз. А, давай цю рядом. А, я вже бачу, є тут. Вже видно.
Ну все собі.
Ну, дивіться, який. Капець. Що ще раз? А, а воно дивись.
Угу.
Бачиш, ти задавив, да, в цьому.
Задавив я. Це нема.
Нема?
Давай ще.
Давай.
Нема. Нема, нема. Нема. Можемо так повністю. Ні, нема.
Так. Так, приїхали ще на соняшник, подивитися, чим він нас порадує. Амброзія, я косив своє. Такий соняшник. Це горобець. Ще не почав. Щось кошики так крутяться. Поки бачимо одних мурашок лазять. Що, не, нема поки нічого?
Не бачу я. Значить, було, то було.
Я теж так думаю. Що це листочки чимось побиті?
А листочка, дивлюся, не видно.
Да, ну по кукурудзі у нас печалька. Звісно, в людей там взагалі погоріли, і соняшники погоріли, і кукурудза горить. А у нас друга біда. Ну, якось переживемо, я думаю. Може хтось щось напише, що по кукурудзі робить, напишіть. Може хтось мав таку практику, але дуже багато всередині качана гусіні. Поки зараз зайдемо ще на другу сторону, подивимося. Соняшник підгорає,
Вологи немає.
влаги немає тут.
Ось де одиночна рослина, бачиш? Тут волога є.
Не так крутиться.
Да.
А тут погоріло. Тут десь щось не посіяла сівалка.
І ось одиночна.
Угу. Там горить. Ладно, давай ще з цієї сторони заїдемо, глянемо, що там. Так, то був соняшник Лазурі, а? Лазурі, а це у нас Неома. Да, до речі, ми зараз почнуть писати, що там високий соняшник. Він не сок, не високий. І там не високий, там просто, що він був з краю. З краю там теж він вищий. Тобто края вищі, а всередині він. Не знаю, видно? Ну, мені до, до голови невисокий такий, метр сорок. Не виріс більший, але такі кошики набираються, цвіте. Бджолки гудять. Бджолку знайдемо. Ось є такі пошкодження непонятні, але гусениці немає. Жучки які зелені, що це за жучки, не знаю. Ну, нема. Поки, поки соняшник такого вигляду має. Так показує. Чистенький, трошки підгорає. Давно не було у нас дощів, як на сою бачили, але на соняшнику не так видно тріщини. Є невеличкі, ну нема такого, як на сої. Так що, друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки. Мирного неба всім. Дякую за перегляди.